Вихідними пройшла перша зустріч полтавських автоклубів у цьому році. Зібралися разом, аби вшанувати героїв Небесної Сотні.
Эти э, события помнятся, и то есть э, как бы люди долучаются, э, много автоклубов долучилось, это э, Драйв двору, это Расинг клуб Полтава, это Б М В клуб Полтава, это громадське формування Ю П С Патрол.
Думки людей, як щодо подій дворічної давнини, так і подій на Сході, розділяються, розповідає майданівець і заодно член громадського формування Ю Пе Ес «Патрол Полтава» Олександр Ковтун.
Не знаю, половина, не половина. Дехто за, дехто проти, дехто каже, що Майдан достиг своєї цілі, дехто каже, що навпаки. Ну, я вважаю, що наполовину які, якісь цілі все-таки були досягнуті.
Біля меморіалу солдатської слави автомобілісти обговорюють майбутній маршрут, вносять останні правки і готові виїжджати.
Всегда поддерживаем мероприятия, э, которые, во-первых, связаны автомобильные, и, во-вторых, это событие, которое очень связано с историей нашей страны, потому грех не поддержать, просто все вы отозвались в первую очередь приехать.
Іномарки та автівки вітчизняного виробництва вирушили вулицею Фрунзе, далі по кільцю. Подекуди колона учасників розтяглася на декілька перехресть, як ось тут, від вулиці Грушевського і до Фрунзе. Проїхали центральними вулицями міста. Понад шістдесят автівок долучилися до автопробігу. Встигнути всіх відзняти було складно. Та завдяки Денису на білому «Пежо» наша знімальна група набрала якісний та різноплановий матеріал. Закінчили пробіг вшануванням Героїв Небесної Сотні. Біля меморіалу навпроти облдержадміністрації автомобілісти згадали полеглих патріотів хвилиною мовчання.